Представляю вашій увазі Volkswagen iD Unyx, бестселер цього року і, мабуть, не тільки цього. Машинка зроблена на всім відомій платформі I D чотири, який себе дуже гарно зарекомендував в Україні. шістсот кілометрів на одному заряді. Нова батарейка, більш сучасніша, новий двигун, новий дизайн салону і самого кузову. Матричні фари, парктроніки по колу, камера заднього огляду, автопаркування. Все це є в цій автівці. Всередині він більш сучасніший, ніж I D чотири, нове кермо, новий дизайн салону. Масаж, пам'ять, комфортний вхід-вихід, шкіряне кермо, підігрів керма, панорама. Багато місця на задньому ряду сидінь. Великий багажник, автоматичний. Датчик взмаха ноги. Всі помічники водію і багато іншого. Цей сучасніший Volkswagen електричний чекає вас в Києві на Богатирській один А. Такі автівки у нас в різних кольорах є, в різних комплектаціях. Під замовлення в дорозі в Україні і в наявності. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.